Рух транспорту на вулиці Шевченка обмежать. У департаменті ЖКГ стверджують, липова алея вже майже готова до відкриття. Там залишилося укласти лише 50 метрів бруківки. Втім, відреконструйовану вулицю вже встигли випробувати місцеві автомобілісти. Вони нерідко влаштовують там перегони. Відтак комунальники планують обмежити заїзд з вулиць Гординського та бічних Сабата, Крука і Червоного Хреста, аби уникнути транзиту. Для цього встановлять висувні стовпчики – боларди.
Перегони на новій бруківці по Шевченках, вони вже такі спостерігаються, тому перш ніж ми її будемо довершувати, ми маємо там влаштувати стовпчики. Зараз вже з архітектурою ми опрацювали і вигляд цих стовпчиків, де вони повинні бути розміщені, і так само самопіднімаючі боларди, які будуть і з вулиці і Червоного Хреста, і Сабата, і вулиці Крука.
Рух на Шевченка буде дозволений лише її мешканцям і спецтранспорту. Висувні стовпчики будуть ховатися за допомогою спеціальних пультів. У департаменті архітектури і містобудування пояснюють, згідно проекту, реконструйована Шевченка має бути пішохідною. У перспективі вона може стати другою стометрівкою.
Елементи благоустрою, які виконуються, зараз виконуються таким чином, щоб залишити буквально можливість проїзду для спецмашин і спецзасобів, а для того, щоб паркувати, там, щоб була можливість там якогось двостороннього роз'їзду чи ще щось, ну, намагаємося таким чином влаштовувати оці всі мобільні і стаціонарні об'єкти благоустрою, щоб було в першу чергу зручно для мешканців, які ходять пішки.
Також на вулиці Шевченка мають озеленити клумби і облаштувати лавочки. Щоправда, влада не виключає, що такий благоустрій може відбутися вже у наступному році.